Надця у столиці і на телеканалі Київ настав час програми у центрі уваги. Вітаю вас! Білборди, різноманітні плакати, вивіски і сіті лайти без усього цього вже неможливо уявити сучасного міста. Усе це так само, як, наприклад, давно обридлі мафи, неабияк об захаращує наші вулиці у Києві. Понад 20 тисяч рекламних конструкцій, близько 7 тисяч із яких встановлені незаконно. І це лише офіційні цифри. Скільки незаконних щитів і вивісок насправді, коли демонтують проблемні конструкції, і як зробити боротьбу із рекламним мотлохом ефективною. Усьому цьому спробуємо. Буємо розібратися сьогодні разом із нашим гостем. Вітайте у центрі уваги у нас Олег Калініченко, директор комунального підприємства Київ Реклама. Пане Олеже, доброго так, дня! Дякую, що до нас завітали. А ви, шановні телеглядачі, знаєте добре, що ми працюємо наживо. Тому, будь ласка, долучайтеся до розмови, ставте свої власні запитання 223-0971 двадцять Це номер нашого прямого ефіру. Лінія вже відкриту. Ми чекаємо на ваші дзвінки. Пане Олеже, влітку ви зайняли посаду, стали до своїх обов'язків. Очолили підприємство «Київреклама». Як оцінюєте свою роботу станом уже на сьогодні? Якщо в цифрах по ну не скільки роботи, скільки власне боротьбу із от, як я назвала рекламним цим вас чуть-чуть поправлю, ті цифри, які ви сказали, якраз от і... угу. язиком цифр цифр розкажу. Давайте. значить за у капеки в рекламу есть два, две самые основные задачи. Первое это Пополнение городского бюджета, и второе, это демонтаж незаконно стоящих рекламных конструкций. По бюджету, Киев реклама бюджет перевыполнила более чем на 20 процентов. Значит, мы принесли в бюджет около 170 миллионов гривен. Это очень большая цифра, поверьте мне. Могу сказать, что и из 400 коммунальных предприятий, существующих в Киеве, Киев реклама приносит 50% всех денег в бюджет города. Называют цифры за минулый, за 14 говорю да, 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 За 14 год. Да. Насколько це більше, чем меньше нет. 13 это Вообще, на, кажется, что на по моему, около, это на 30 процентов больше, 100%. чем в тринадцатом году, mm -hmm. да. Это первый показатель, и второй показатель, который характеризует, опять же, работу Киеврекламы, это количество демонтированных незаконно стоящих конструкций. За год их демонтировало 1700 штук. Для сравнения, в прошлом году это было 1300 штук. То есть, опять же, рост идет. Как я и обещал, мы с вами встречались месяца четыре mm -hmm. назад, мы mm -hmm. уже это выяснили. За это время мы увеличили немножко парк оборудования, у нас появилась еще одна демонтажная бригада, которая работает ну, вот как раз над, над демонтажом mm -hmm. незаконных конструкций. По поводу цифр того, сколько сейчас конструкций в Киеве, значит на сегодня э, в Киеве 17 тысяч, я говорю округленные чуть-чуть цифры, mm -hmm. чтобы mm -hmm. там э, не, не забивать голову всякой ерундой, значит 17 тысяч конструкций, из которых 10 тысяч это большой формат это как сити формат метр двадцать на метр восемьдесят mm -hmm. и выше и семь тысяч это всевозможные вывески кронштейны men she, men she да work это work so. маленький mm -hmm. это да это маленький формат это, это в основном это вывески и кронштейны значит что касается незаконных на сегодня в Киеве осталось э, я это могу точно сказать около 300 э, плоскостей Більшого формату, це сети лайт, выше, там всевозможные тумбы, там всевозможні тумби, розтяжки і так далі. Где-то на сьогоднішній день около 3000 вивісок, які незаконны. Об'ясню, почему так много вивісок незаконних. Якщо широкий формат удобно можна контролювати, його mm -hmm. тяжело установить. Власне, про контроль ми да, поговоримо, да. Це о... поговоримо про це, давайте послухаємо запитання, Уже маємо від Додзвонювача. Добрий, добрий день. Алло. Алло, добрий день, ставте свої запитання. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а чому, чому ви от, не зробите таку тенденцію, як не підете до влади і не, не приймете закон, щоб були великі штрафи? Це все залежить від великих штрафів, і, наприклад, 10, 15, 20 тисяч. Чому вас? Зрозуміло, дякуємо, дякуємо за ваше запитання. Питання відповідальності, власне, для тих, хто да. незаконно встановлює. Значит, у нас законом Украины предусмотрено штраф первый раз, если человек незаконно, незаконно вешает вывеску, там, что около 80 гривен, то есть какая-то ерунда, а второй штраф mm -hmm. уже больше. Это первое. Второе, по поводу, поверьте мне, когда эта вывеска демонтируется, во-первых, дорого стоит ее выкупить обратно со склада рекламы это первый вопрос. И второе, человеку в любом случае нужно получать разрешение на, на экспонирование, поэтому... Сказать, что штрафы сделать нужно больше, ну возможно, опять же, это закон Украины это uh -huh. ко мне не имеет ну. Uh -huh. Ну, це ваша компетенція вчасна і да. оперативна боротьба, зокрема, да. і демонтів виявити, mm -hmm. предупредить, Якщо человек не реагує, не хоче заканювати свою вивіску, либо рекламне средство, его просто нужно демонтировать. От давайте про ці проблемні конструкції, тому що білборди, як ви сказали, ну і мабуть, не вони більш помітніше, їхнє встановлення і так само контроль простіше проводити з, над над такими конструкціями. Так то яким чином ви відстежуєте оці всілякі вивіски, ці всі тіла ну, менш. Якісь плакати. Да. От це, все, что касается наземных конструкций, это все, да, все, все е, дорогостоящий монтаж, соответственно, дорогостоящий демонтаж и обычно люди не рискуют. То есть, нет, чтобы поставили х 6 это достаточно много денег. Просто так поставить, чтобы он просто так стоял, ну, это страшновато, скажем так. А у людей, у которых вывески, повесил себе и пусть себе висит. Конечно, вывески я уже сказал, это около 3000 вывесок это очень много с одной стороны, но с другой стороны, ех може в день з'явиться плюс 200, може бути мінус 200, може бути плюс 500. А у нас є, скажімо так, в Києві реклама там 511 техніки і 3 бригади, які можуть це фізично демонтировать. Звісно, демонтировать там 500 або 700 вивісок в день ну це практично неможливо. Про питання збільшення ресурсу вас запитаю, але перед тим послухаємо запитання від глядача. Добрий день. Е, добрий день. Добрий день, ставте запитання своє недавно їхав по місту і бачу на перших поверхах всі стіни, всі стовпи обліплені саморобними і не саморобними плакатами. В клеють зараз таким клеєм, що обдерти їх неможливо, все обшарпане, все погане. Я хочу запропонувати вам, щоб ви замовили типів 5 хоча б різних дошок об'яв, і щоб встановлювали їх на кожній зупинці. На кожному перехресті, біля кожного магазина, де люди могли б там за невелику плату або як, або навіть безкоштовно вішати свої об'яви. Зрозуміли. Це і стимул, і розвитку бізнесу. Mm -hmm. і... Дякуємо. Дякуємо за ваш дзвінок, за вашу пропозицію. Будь Хорошо. ласка. Добре. Абсолютно згоден. Дуже хороше пропозиція. Я пам'ятаю, що в моєму дитинстві такі доски об'явлення були. Mm -hmm. Люди дійсно їх клеїли, дивилися. Чи вистачить їх по одній? Це другий питання. А по поводу того, що це все обклеєно, це, опять же, це не реклама. Це питання благоустройства міста. Це не зовсім моя парафія. Але я абсолютно з вами згоден. Це теж треба чистити Тя доски обвівлення, хороша ідея, я предложу. Угу. Ви запропонуєте? Да. От, власне, щодо контролю. Ви сказали, що є у вас і бригади, які можуть демонтувати так і техніка відповідна. А наскільки її сьогодні не вистачає? Ну, тобто, якщо говорити там конкретно по району, так є якісь закріплені за районом інспектори чи якесь е, е, кількість якась техніки? Чи за да. чи... у нас 10 районів соответственно? 10 інспекторів, кожен закріплен за своїм районом і відповідає только за свой район. Что касается техники. Техника, к сожалению, досталась к нам после предыдущей власти в ужасном состоянии. Вот даже не в плохом, а именно в ужасном. Сколько надо да? найти ее? 5 единиц техники, но опять же нужно ее ремонтировать. Ну, Смотря какая техника там, специфической техники 5 mm -hmm. единиц. да, Ее нужно постоянно ремонтировать. К сожалению, из-за простой техники мы опять же не можем эффективно работать. В той экономической ситуации, которая сейчас, к сожалению, не можем себе купить новую технику. Mm -hmm. То все тобто все в бюджет, в, день, в бюджет і в бюджет. Да. В день, от завдяки тому ресурсу, це там фізично скільки можна? Mm -hmm. Ми, можна зрізати, допустим, 5 бікбордів, або там 50, 50 ні, там 40 вивісок. Mm -hmm. ну, uh mm -hmm. це так, дуже, дуже грубо, якщо. Uh Зрозуміло, маємо ще один дзвінок. Добрий день. Добрий день. Добрий день, ставте своє запитання. Много реклами по Києву, бікборди, великі і малі. Угу. Mm -hmm. меня не слышат. Так, бигборды большие и малые, а без рекламы, стоят пустые. Угу. Это раз. Второе, у меня есть предложение, так предложение, чтобы, так как вот начали красить заборы и часть столбов э, флаг желтым угу. и голубым, значит... выкрасить столбы доверху, все, что можно выкрасить, и сделать общую рекламу, чтобы за то, что будут клеить на этих местах рекламу, штрафовать. Телефоны там указаны, адреса указаны. дякуем за ваш звенок. Это опять же больше вопрос к благоустройству mm -hmm. города, не совсем моя парафия. Но я абсолютно с женщиной согласен. А по поводу э, плоскостей, sí. которые mm -hmm. висят не, за, не, заполненные, смотрите, вот человек, кто владеет этим счетом, он в любом, он, продает, он, продает он, да, продает всю, он в любом случай. случае, есть там реклама, mm -hmm. либо нет, он платит определенную сумму в бюджет. Поэтому вот лично мне, как директору Киев рекламы, у меня вопрос только один, платит он, либо mm -hmm. не платит. Mm -hmm. Поверьте, они платят, а экспозиция Ніро вони там штоти або ні, це вже вопрос человека, який владіє щитом. Mm -hmm. Дивіться, от хотіла запитати: э, ви демонтуєте? Ну, тобто э, маєте принаймні демонтувати ті конструкції, які не мають дозволів, так mm -hmm. які э, висять існують без дозволів. Як, чи ведеться якась робота щодо перевірки? Тому що ну, ми ж знаємо, що э, багато конструкцій мають такі дозволи, які не завжди можна назвати законними. А срок дії договору цього він э, втратить уже свою силу. Там через рік, чи два, чи чотири, чи навіть да. п'ять Так, да. значить розрішення видається на п'ять років, А по поводу того, закона незакона mm -hmm. это либо разрешение законное, либо это не разрешение. Mm -hmm. Я бы это так разграничил. И поэтому у инспекторов, которые выходят на обследование города, они четко понимают, где есть разрешение, а где разрешения mm -hmm. нет. То есть, если есть папер, то уже никто там не проверяет, на каких подставах он был А в этом все документе mm -hmm. все указано. Там есть масса подписей. Mm -hmm. Это, знаете, как, как, как такой бегунок, в котором написано, тебе это нужно согласовать здесь, здесь, mm -hmm. здесь, здесь и вот здесь. Mm -hmm. и там підприємства чітко печаті, підписи ну, підприємств, які за це відповідають. Зрозуміло. А, запитання ще одне від глядача. Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Ставте запитання. Я хочу попитати, це по селах ставлять виборби, рекламні щити, це хто повинен збирати в їх, воно должно платне бути. Дякуємо. Смотрите, если, Дякуємо. если Если, если это ставят по поселам, то это mm -hmm. либо Сельсовета, либо облсовета. К Киеву это не имеет никакого отношения. Mm -hmm. Mm -hmm. Все, где заканчивается окружная, там, скажем так, власть Киева ну, с точки зрения рекламы заканчивается. Угу. Mm -hmm. Зрозуміло, ну відповідно ж це прерогатива органів влади да, місцевих Так, да, да, місцевих. Угу. От щодо демонтажу, ви сказали, що оці менші конструкції вони проблемні, і ну власне вони і найбільше захаращують, так да, от, я от, з вами, як, повністю от яким чином є. Оці люди, які спостерігають за цим? Тобто, яким чином вони виявляють там сьогодні 300 поставили завтра. Більше Ось. Тобто, є є якийсь там графік, коли ходить відповідна людина, обстежує територію так. Да. У инспектора рабочий день с 9 утра до 6 вечера. Uh -huh. Он з 9 утра, наверное, с 11 утра до 6 вечера, он, так сказать, в поле. <coughs> он в своєм районі он смотрит и смотрит выявляет незаконно стоящие. Uh -huh. uh -huh. Зрозуміло. один инспектор на, на один район, район. да. да. Цього Вы знаете, когда вы в вам, ой, новая появилась". Але ж не всі інспектори працюють три чи п'ять років. Достаточно довго да, да, uh -huh. немає, Достаточно довго працюють люди. Зрозуміло. хочу поставити глядач ще одне запитання. Добрий день. Доброго дня вам. Скажите, день. вам питання. Вы видите, что у вас Ми привезли в барте, ми вам услуги Техніки, экрана, всього, а вы нам представляете по баррете, вы рекламу даете? Гангу mm -hmm. вы это продолжаете. Скажите, про. Дякуємо. Угоду уже можете ударить. Давайте вы позвоните просто в Киев рекламу. Телефоны можно в КМДА найти. Запишитесь ко мне на прием і с вами обсудим этот вопрос. Mm -hmm. тому, що вопрос интересный. Зрозуміло, продовжимо з вами говорити і про демонтаж, і про те, як зміниться рекламне середовище у Києві. Але вже після реклами, шановні телеглядачі, не перемикайтеся, Ми повернемося за кілька хвилин до студії. Дякую, що не перемикаєтеся. Це програма у центрі уваги. Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про зовнішню рекламу у столиці, про те, як регулює місто це питання і скільки, врешті, реклами має лишитися у Києві. На наші ваші запитання відповідає наш сьогоднішній гість Олег Калініченко, директор комунального підприємства «Київреклама». А працюємо ми наживо, Це ви знаєте, тому шановні телегляда... телеглядачі, долучайтеся до розмови. Ставте свої власні запитання 223-09-71. Пане Олеже, а, власне, про демонтаж. Наскільки ця процедура є складною чи простою? Я так розумію, що має бути якийсь парк демонтованих, так склад чи парк, чи от от, -от, -от що відбувається, як відбувається власне процедура демонтажу консульта. Да, давайте, тина по по процедурі, угу. значить, приходить інспектор, вручає, якщо він розуміє, чия це вивіска чи це рекламний носитель вымогу на демонтаж. Если человек не приводит там в соответствие, то бригада выезжает, демонтирует. Как это происходит? Ну, Подъезжает техника, mm -hmm. люди скручивают, спиливают, когда как. Не вспомню, сейчас mm -hmm. сколько. Mm -hmm. вот, Значит, у людей есть время на то, чтобы привести документы в порядок. Это первое. Второе: по поводу демонтажа: ну, чем больше конструкция, тем понятное дело, тяжелее монтировать. Вывески бывают, монти... снимаются там за Час-полтора, допустим, звісно, uh -huh. да? ну, бікборд это полдня роботи для того, щоб осняти uh -huh. всі ці демонтовані а, конструкції. Є. Куди вони а, врешті потрапляють? Що, Они, що з ними відбувається? Вони попадають на складки і в реклами, це огромний склад. К сожалению или к счастью только в пер... все рекламные вывески, рекламные конструкции, они забираются в первую неделю максимум две. Все, mm -hmm. что за первые две недели не забирается, оно умирает, оно лежит мертвым грузом в Киеве рекламе, склад киев рекламы это это колоссальная площадь ржавого железа, которая к сожалению по закону мы не можем ни утилизировать, э ни продать никому. То есть оно вот просто лежит, лежит mm -hmm. и умирает. Вот mm -hmm. мы сейчас подали э проект. Ізменені в там ізмені в кабмін для того, щоб нам разрешили эти конструкції утилізувати через три місяці, Либо утилізувати, либо проводить тендери і продавати. Надеюсь, у нас получиться зараз. Ще є місце, куди звозити уже нові демонтовані конструкції? Ні. Ні, це склад, тобто, склад тобто чекати огромний, треба да. вже на прийняття закону, тому що нема куди да, звозити. Чи да, да. означає це, що буде не так активно відбуватися демонтаж? Ні, ні це не Ні'язаний речі. Uh -huh. демонтаж буде продовжатися також. Uh -huh. Дивіться, ви сказали, що впродовж певного часу людина може забрати так на яких підставах. Приїжджають в Київ рекламу, говорять, це був мой рекламний носитель. Оплачують счет за хранення, за демонтаж. їдуть і забирають. Це угу, угу. достаточно проста процедура. Угу. А, вже маємо ще один телефонний дзвінок. Добрий день, говорить. Алло, добрий день. Ми вас слухаємо. Зірвався, зірвався. Перетелефонуйте нам, будь ласка, ще раз. Алло, добрий вечір. Алло, Алло. Доб доброго вечора. Ставте вечер. запитання. Это вас беспокоит подсчетник, Павел Дмитриевич Дуже приємно. Алло, мене чуєте? Да, да. Так, так, чути вас добре? Я хотів вопрос задати один. Кто-то следит по Бориспольській трасі, по рекламам, угу. що вітрини всі відвісли, і хто это вбирає? это раз. Угу. І друге? Да. Вот да. вже... Бориспільсь... Так. От старі реклами, да. Ані вже Борис Борисська краса, так. Дякую. Ми дякуємо за ваш телефонний дзвінок. Знаєте, якщо в двох словах, значить, по всім рекламним носителям вони должны бути содержаться в надлежащей формі. Інспектори за этим точно так же следят. И если рекламный носитель содержится в ненадлежащем виде, то это опять же может быть, э-е, подставою Uh -huh. uh -huh. Підставив для основанням для угу. Uh -huh. да. uh -huh. uh -huh. А Зразу... по поводу Борисполя, то що там висить, не снята реклама, ну хорошо, я дам завдання проконтролювати. Uh -huh. Просто <су> одна, одна справа, що її встановлюють, інша справа, що вона має так само бути в належному вигляді, конечно. правда? Конечно, Тому що да, конечно, да. Це так само ви відслідковуєте, якщо да, десь там да, уже. Да, да, да. Відслідковуєте, Это, так, так, так. Це робота наших інспекторів. Uh -huh. да. uh -huh. О, стосовно демонтажу, ви сказали, що це має бути якийсь внесок, так наскільки він великий, є які визначені так цифри? Ну не ну, мабуть різні абсолютно подйомну за бікборд, допустим, 4 тисячі гривень для того, щоб його mm -hmm. забрати. Тобто я, для рекламодація це я, я, нормальна я сума. Просто дуже часто можна таку таку інформацію почути, що мовляв, їздять якісь люди вночі чи не вночі, знімають самовільно конструкції, потім телефонують, і от і це нібито з Київ реклами хтось. Ну тобто такі слухи ходять, Я і потім сказати... за якусь там непідйомну суму, або або навіть за за меншу суму ніж офіційна, обіцяють повернути ці Это конструкції. Це абсолютно невозможно, mm -hmm. тому що у демонтажних бригад є чіткий графік и есть время, за которое они должны, там, приблизительное время, за сколько, что они должны сделать. Это первое. Во вторых за этим, ну, в конце концов, за этим следят правоохранительные органы. Mm -hmm. И это настолько серьезный вопрос, это настолько все прописано в законе, это настолько все жестко и четко выполняется, что это невозможно. Это mm -hmm. какие-то слухи, это, это, абсолютно. Mm -hmm. Mm -hmm. Абсолютно. а, слухаем еще одного дозвонивача. Добрый день. Добрый день, Анатолий Киев. Ставьте запитание. Вам не здається, що реклама в Києві це не такий бардак, таке безобразіє, що значить нема куди. Я був у багатьох європейських країнах, і там такого бардака з рекламою у нас немає. Вас директора потрібно гнати у три чи ми вам дуже дякуємо yeah. за вашу думку. Дякую. Маєте Хорошо. право на будь-яку думку Хорошо. Давайте так Тот состання, в якому знаходиться Київ, оно досталось, ну так в моє управління всього лише шість місяців назад. Если мы говорим про развитые страны, какие-то города, которые красивые с точки зрения звонившего, то эти города к этому идут по 10-15 по лет, не меньше. За 6 месяцев срезать всю ту рекламу, которая есть, невозможно. Это первое. Второе. Закон не имеет обратной силы, и все рекламные. средства, которые э, размещены на территории Киева, mm -hmm. они все размещены по разрешению. Разрешение дается на 5 лет. То про что я вас если, запытывала, Да, до пенсионной... если, да, если mm -hmm. стоит э, нормально оформленный, оформленное разрешение, стоит рекламное средство, я не имею права его срезать. Потому что тогда я буду противозаконные действия делать, тогда я понесу наказание mm -hmm. за это. Э, по этому поводу, кстати, могу сказать, что если кого-то, ну, зрители, я так понимаю, волнуют, когда город очистится, основная масса Разрешения заканчиваются в 16-17 году. Это наверное, процентов 60 даже больше вообще всех рекламных носителей, которые mm -hmm. есть. Вот в 16-17 году, мало того, что мы ограничили выдачу новых разрешений на рекламу. Плюс еще основная часть вот закончится, и мы вряд ли будем продлевать, конечно. Но это, это дело. Делаешь... Тобто у нас же був мораторий восени. Тобто, mm, обмежили, да. що значить это был короткий мораторий, он дело всего лишь два месяца. На сегодняшний день мы с Виталием Владимировичем, ну, С Кличко, mm -hmm. обсуждаем вопрос можливості введення мораторія на выдачу. Разрешение на новые рекламные места. Тобто такий уже тривалий строк довольно. Да поверьте мне, три года это будет очень заметно. Угу. Это, это то, что потихоньку заканчивается разрешения, потихоньку будут аннулироваться, аннулироваться, и за несколько лет это будет ну, грандиозный эффект. Тобто вже наступного місяця можна. Так, да, це да. от рішення практично прийнято, там тільки юристи зараз готують угу. документи. Зрозуміло. Слухаємо ще одне запитання від глядача. Добрий день. Добрый день. Ставьте Я хочу вам пожелать всяческих успехов, но не таких, как в 2011 году. Реклама, низкая эта реклама, перед южным вокзалом с левой стороны в сторону э, Ультрамарина простояла полтора года. Вот mm -hmm. на телефоне у меня два снимка с датами. Диаконно. Я могу вам Там показать, могу дозвел, чтобы вы да. обращали внимание с датами mm -hmm. Арт-центр. там было написано, что со 2 по 13-11 состоится мероприятие 11 -го года. Дякуем, Дякуємо вам дуже за дзвінок. Ну, это должен следить тот человек, чей это... Ну, реклама, чья это рекламная плоскость, но это он должен эту, менять эту рекламу. У меня, опять же, у меня задача одна, чтобы он, вы, чтобы, он, чтобы, чтобы он заплатил за нее ну, в Киев рекламу, соответственно, я сразу перечисляю деньги в бюджет. Mm Зрозуміло. Дивіться, ще один такий доволі спірний момент. Є ж до реклами певні вимоги, да? певні нормативи і норми, там зупинки, пішохідні переходи, наприклад, що там в. Реклама може бути встановлена лише там через якусь відстань. У нас же цього ми дуже часто бачимо, що прямо там, де світлофори і де переходи, висять оці щити. Тобто як це регулюється, і якщо ну власне хочу запитати про демонтаж, на яких підставах формується ця черга, чому такі конструкції в першу чергу, наприклад, не демонтуються? Опять же, закон не має обратної сили. Якщо у чолові є розрішення надлежащим образом оформлено, к сожалению, срезать эту плоскость не могу. Навіть якщо він не згідно з нормативів встановлений? Ну, якщо то цей. уже це разрешение ему подписал. Ну, це те, про що я вас запитувала. Значить, да. це, цей уже дозвіл не надто законний. Значить, наверное, он чем-то там руководствовался, і єдине, е що можна подати в суд, написати, що цього робити не можна. До речі, зря... Е Многие люди обращаются на 1551 на службу КМДА, в службу КМ, на горячую линию КМДА. Я могу сказать, что основная масса демонтажей идет благодаря вот этому телефону 1551. Mm -hmm. Поэтому не стесняйтесь, звоните кому что мешает. Мы можем, правда, Яркий пример. Вот буквально mm -hmm. недавно на Русановской набережной 16 э, дали разрешение. Э, дали разрешение еще до, до того, как mm -hmm. я стал директором Киев рекламы, Собирались устанавливать. Вышло общественное. Сказали, нельзя, снимем. Ко мне мажоритарь. шека обратился Олесь Маляревич говорит Олег надо что делать. Mm -hmm. Мы вызвали этих ребят, что это разрешение, говорит, давайте договариваться, дадим им это, ну, место в другом каком, ну, в другом месте. Они сказали: "Да, хорошо. Если общественность против, то мы mm -hmm. не будем этого то -то делать". То наша сила в нашей единosti и в бажання конечно, боротися конечно. Не із, із, із не Если і і з проблемами будемо. Якщо просто сидіти мовчати, тоді mm -hmm. точно нічого не буде. А от не хоче мовчати ще один наш додзвонювач. Добрий день вам. Добрий. Ставте запитання. Моє запитання. Ми вас слухаємо, ставте запитання свої. Ставте запитання таке, як що ставляться щити на якийсь неопределенний період рекламні, на місяць, на два, які знімаються гроші. Так? За те ж період, якщо він платив ці гроші, якщо не платив, так знімати з нього лишність, що стоять і щити. Тобто на місяць форму свою рекламу, опередна сума там я говорю, 100 гривень. Не, совсем понял. Не, не зовсім поняв. Трошки не дуже, ще раз, будь ласка, так, дуже коротко сформулюйте, тому що не. Не реклама, висить на, на дорогах. Так, на так. дорогами. Окупається вона чи не окупається, я не знаю. Вона наплачена. за заплачена На Надходження до бюджету ви маєте на увазі. А так? А ви висить більше. Немає закону, що нема такого їх справ, знімати, що вона висить більше. Дякуємо. Що, що зрозуміло. Не зовсім зрозумів питання, але давайте скажу так. Все, что вы видите на дороге, это основная масса это реклама, которая висит на столбах, я так понимаю, больше всего волнует. Это столбы принадлежат либо Киев Свету, либо Киев странцу. Мы с ними плотно сотрудничаем, и все, что там незаконно, все, на что нет разрешения, мы демонтируем точно так же, как и все остальные рекламные носители. Зрозуміло пане Олеже. Лишається ну тема дійсно обширна, можна багато говорити. Лишається всього 4 хвилини. Такий сегмент реклами, як соціальна в Києві. яка ситуація з таким видом Давайте я такий взгляд із розкажу. Угу. Значить, всі у когось є рекламні носителі платять определену суму в бюджет міста Києва від того, є на ньому реклама або ні на ньому реклами. В тот момент, когда висит на рекламном носителе социальная реклама, в этот момент владелец плоскости в бюджет деньги не платит. Поэтому где-то, наверное, месяц назад мы проводили круглый стол, куда пригласили очень много общественных организаций. Они подали свои заявки, кто чего хочет. Их было около ста, если я не ошибаюсь. Заявки подали. Естественно, каждый хочет. Мне нужно 100 бигбордов и 50 сетилайтов, например. Если посчитать в деньгах, то это... Это колоссальная сумма. Естественно, киевский бюджет его просто не выдержит. Поэтому мы собрали эти все заявки вместе. Кому-то дали больше, кому-то дали меньше, понятное дело. Плюс еще у нас есть официальные праздники там, и так далее, и так далее. Mm -hmm. И составили заявку. То есть для меня важно, чтобы эта сумма не превышала, я могу даже вслух сказать, то есть мы для себя поставили планку 5 миллионов гривен недополучения mm -hmm. бюджета за счет социальной рекламы. Mm -hmm. От зараз на утвердженні у мера, я думаю, це теж буквально неділі. І ми всім, хто присутствовал на цьому круглом столі, розішлемо, скажем, у кого сколько, у кого яка квота на цей кот. Mm -hmm. Ну, э, якось ця квота буде роз, розподілятися, тому що соціальна реклама тоже може бути, також може бути різною. Так? Ви якось вивчатимете зміст реклами цієї соціальної, хто рекламує, що рекламує, і кому дати якусь знижку, кому допомогти, навіть навпаки, встановити. Тут, тут вопрос, тут вопрос э, скидки немає То тобто ми людям предоставити. Mm -hmm. площадь ну в пользу там, на ну, месте либо не я просто да. так Прерогатива, но я бы не сказал есть естественно мы сидели по социальной значимости эти проекты там фильтровали скажем так есть но ну, я не хочу просто никого обидеть не хочу примеры приводить поэтому для каждого свой там свой сегмент рекламы важен в разумных пределах в рамках 5 миллионов гривен недополучения бюджета в город мы распределили ну, постарались максимально максимально здраво и максимально mm. там Максимально чесно, це все зробити. зрозуміло. Півтори хвилини лишається концепція розміщення реклами у столиці. Уже в лютому можливо припинити, видавати дозволи, як ви вже нам сказали. Коли зможе коли отаких от дзвінків може бути поменше, отаких от як нам зараз телефонують? От, от чого чекати? Власне, ну як я вже говорив, продвінутий гарадак шліки тому 10-15 років. Ну я думаю, що за ближайший год два тих звонков буде намного менше намного менше, потому что работа ведется, мы не останавливаемся, будет мораторий, будет еще легче. Угу. Є п'ять зон, так? У Києві, да. де має бути... Э, що, що це за зони? Значить, нульова зона – це саме центр, э, в район возле Лаври, район Михайловської угу. площі. Там немає реклами взагалі. Там взагалі ніякої? Взагалі ніякої, так. Да. Потім йде перша зона – це Крещатики. Знаєте, як ці зони йдуть від центру і так розширяються, угу. розширяються угу. до спальних районів. І чим Дальше от центра, тем больше рекламный носитель может просто долго объяснять. Mm -hmm. да, чем дальше от центра, тем больше рекламный носитель. тем ближе к центру, тем меньше рекламный mm -hmm. носитель. То тобто есть в спальных Идея... районах никуда не едет в стране. У спальных районах, багато, да, найбільше найбільше, найбільше, найбільше посмотрим, Это вопрос. Как она продається там, mm -hmm. но центр в будь-якому випадку центр будет буде тещатися таками Буде вільний да, від да, реклами. Да, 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 дуже вам дякую. Будемо на це сподіватися, і з вами ще будемо зустрічатися. Ви нам будете розповідати, як проходить робота. Нагадаю нашим телеглядачам, що Олег Калініченко, директор комунального підприємства «Київреклама», реклама, був гостем нашої студії. Я вам дякую. Дякую і вам, шановні телеглядачі, що дивилися, і побачимося о 18-й.